Вітаю вас, мене звати Олександра Дергоусова, я є автором трансформаційних програм по розвитку цілісному людини. І це новий формат, в якому я працюю, бо це допомагає мені найглибше розкрити якісь теми, коли я запрошую людей, які навчаються на моїх програмах або є в моєму ком'юніті, коли вони можуть задавати мені свої питання, те, що їх турбує. І я, відповідаючи їм, розкриваюся та допомагаю глибше зрозуміти саму суть проблеми і як з цього вийти. І я дуже вірю, що і вам буде це цікаво, коли ви будете це дивитися, у вас теж буде дуже багато усвідомлень.
Скажи, будь ласка, коли потрібно навчати дітей до грошей, привчати їх фінансовій грамотності?
Це теж дуже, мені здається, індивідуально. Тобто це має бути дуже, знаєш, ситуації з дитиною, як вона на це реагує, на що в неї є запит, да? І коли саме буде це умісним навчати дитину. Бо мені здається, що це залежить від дуже багатьох факторів, знаєш. І тут, ну, от я дійсно це теж досліджую цю тему зараз. І я бачу, наприклад, що, ну, я можу сказати точно, що не, ну, треба теж мати такий баланс в цих, в цій темі. Тобто, перше, я вважаю, що не треба ні в якому разі створювати для дитини оцей страх, що немає грошей. Тобто, немає грошей, немає можливості, бо це вже програмує дитину. Тобто, вона, якщо вона зростає в цій реальності, що в нас немає такої можливості, ми не можемо це купити. Тобто дитина це вже десь формується, і вона вже так буде сприймати життя. При цьому не має бути іншої крайнощі тоді, коли там, а, добре, купуємо це, а, купуємо це, робимо все це. Тобто перше, мені здається, до того, як навчати дитину фінансовій грамотності, треба такі, ну, дати їй фундамент, баланс, знову ж таки, розуміння, що є таке поняття гроші. І це можна просто показувати, там, що ти, дивись, ти не можеш прийти в магазин і купити це без грошей, у тебе мають бути гроші. Потім у дитини виникає питання, де вони беруться. Бо я, наприклад, пам'ятаю, що був такий момент, коли <laughs> Макар дуже хотів дуже великий такий лего, і в Майамі, я як зараз пам'ятаю, він прийшов в магазин і каже: мам, я хочу цей лего. Я говорю: Макар, він дуже великий, він дуже дорогий, я не можу зараз його купити, ми не повеземо. Мама, я дуже тебе прошу, я візьму, я хочу взяти. Я говорю, ну добре, бери. Ну і він таки бере цю коробку, десь достає і йде до цієї при, при, ну, жінки. Каже, вона на нього дивиться, і вона каже, гроші. І він тоді перше усвідомив, що типу, треба щось дати за те, щоб це взяти. Тобто це так просто не прийде. І це була дуже смішна ситуація, у мене десь, до речі, є це відео теж. Ось, і це були такі перші моменти, коли треба їй пояснити, бо дитина дійсно не розуміє, що таке гроші. Ну, вона розуміє те, що вона може побачити. Вона може побачити там їжу, речі, іграшки, батьків, вона не розуміє, що таке гроші. Тобто їй треба пояснювати, що і мені здається, що їй треба спочатку пояснити здорову концепцію грошей, що це не якісь там е, ідол, якому треба поклонятися. Це не те, що вирішує всі життєві ситуації. Це не те, заради чого треба жити. Але це те, без чого жити теж неможливо. Це та частина життя, яка необхідна, бо ти за неї щось купуєш. Потім пояснювати, що гроші заробляються, коли ти щось робиш. Ти щось робиш, ти за це отримуєш гроші, тоді ти можеш щось за це купити. І потім поступово-поступово привчати дитину, що ну, для, якщо ти, що ти хочеш щось купляти, ти маєш на це мати гроші. І, мабуть, коли оця вже основа вибудована, можна відправляти на фінансову грамотність. Я, наприклад, от зараз йому вісім років, я ще його нікуди не віддавала. Але, наприклад, на математиці вони це вивчають, що якщо він, він прям, вони, у нього були ігри, де він мав там, у нього є там десять гривень, він має за десять гривень купити, є там такі-то, такі-то предмети, що він може з цього купити. Це щоб просто було рахування. А от саме фінансова грамотність, вона вже, мені здається, це вже коли дитина трошки дорослішає, коли вона вже почне усвідомлювати взагалі соціальні ігри, <laughs> що ти маєш бути якоюсь професією, ти маєш щось створювати, за це отримуєш гроші. Тобто, мені здається, важливіше в першу, в першу чергу дитину навчити більш важливі речі, про яку я, до речі, сьогодні говорила в інтерв'ю, що мені нещодавно в Інстаграмі написала дівчина, і вона дійсно задає таке питання, доросла жінка, як мені заробляти гроші? Навчіть, чи можете ви навчити мене заробляти гроші? І, або навіть так, як заробляти гроші? Я кажу, або як заробити великі гроші. Ось щось таке вона спитала. Я їй кажу, перше питання, яке ви маєте собі задати, це що ви можете зробити? Що ви можете для світу зробити, щоб ви ці гроші отримували? І мені здається, дитину так само важливіше спочатку навчити, що в цьому всесвіті все взаємопов'язане, що ти не будеш просто так отримувати щось, бо ти дитина. От, наприклад, для, зараз у нас такий етап, коли я його привчаю, що якщо я його прошу піти і винести сміття, а він грає. І я кажу, ти можеш мені допомогти? І якщо він просто зараз зайнятий, я кажу, окей, дограєш, потім винеси, але винеси сміття. Коли починаються розмови, що чому я це маю робити? Ну, у нього такі іноді щось було. Я говорю, Макар, а чому я маю тобі готувати? І це важливо пояснювати дитині, що дивись, а чому ти вирішив, що я маю тобі готувати їжу, або я маю тобі щось робити. Він каже, ну ти моя мама. Я кажу, так, але я не маю це робити. Я роблю це, бо я тебе люблю. І я, бо я про тебе піклуюсь. І тоді в нього вже починається з'являтися. І тоді, коли я кажу, наприклад, Макар, ми поїли, я накрила на стіл, я кажу, прибери посуд, він нормально це робить, бо він розуміє, що він теж має робити якийсь внесок. І мені здається, що це найважливіше, що треба навчити своїх дітей в першу чергу. Це зрозуміти взагалі природу грошей, що гроші приходять на те, що ти щось створюєш.
А вже як заробити ці гроші, як їх правильно розподілити, як їх правильно витратити або зберегти, це вже приходить наступний етап, це вже підприємництво. Це вже підприємництво і, і управління своїм життям. Але бази не вистачає. І щоб дитина дійсно це зрозуміла, це має бути, бо в них же різні етапи. Наприклад, Макара, Макара був етап, коли ми дивилися мультик «Бридкий я», і він після цього, прямо у нього був там місяця два, що він хоче бути багатим. Я хочу бути багатий, як отой тім чувак, у нього там акула під домом плаває. Я кажу, ну, пожалуйста, будь ласка, ставай багатим, роби щось. Це пройшло вже, знаєш, тобто це, тобто це хвилі. Вони хвилями, щось там хтось сказав, якийсь мультик вони подивилися, щось їм прийшло в голову. Це все хвилі. Мені здається, що дитина має бути в першу чергу, ну, розуміти взагалі базу життя, і тоді все інше – це просто те, що можна навчити.
Кожен копіює схему, як батьки відносяться до своїх грошей.
Так.
І, відповідно, щоб навчити дитину цьому, то потрібно.
Ну, я взагалі, якщо говорити взагалі про гроші, це ти правильно говориш, це не лише про дітей, це взагалі про дорослих. І це не лише про гроші. Зараз дуже така модна тема стала призначення, свій шлях знайти, реалізацію, проявленість, ці всі слова. Але важливе, що людина має в першу чергу зрозуміти, що проявленість перед ким або реалізація в чому. Це пекар пече хліб. Тобто ти маєш спочатку стати кимось, тобто ти маєш себе відчувати, що в тебе є щось. Це може бути що завгодно. Ну, от, наприклад, взяти просту професію фотограф, наприклад. Ще п'ятнадцять років тому, ну, може двадцять років, ладно, п'ятнадцять вже було, ну, двадцять-двадцять п'ять років, принижу свій вік, просто я п'ятнадцять років тому вже робила весілля повним ходом, але двадцять п'ять років тому вважалося, це професія взагалі крутило візка. Батьки казали, ти що, камера, який, що ти будеш цим робити? Ти де будеш працювати в газеті? Це, це, це просто, ти нічого не зробиш. Подивись, скільки зараз фотографів, відеооператорів, це дуже класна професія, вони нормально заробляють, вони творять, вони роблять щось. двадцять п'ять років тому цієї професії не було. І ми не знаємо, ну, тобто, якщо ти навіть сьогодні думаєш, що а що я можу своїм талантом зробити, де ти не знаєш, ти не знаєш, куди це розвернеться. Тобто спочатку усвідом, що ти можеш робити. Тобто перший принцип, який взагалі, ну, важливо усвідомити кожній людині, це що таке взаємозв'язаний, ну, всесвіт. Що це таке? Це не просто слово. Це прям прожити, усвідомити. Я, наприклад, в ком'юніті роблю ці практики, іноді на курсі я про це говорю, що усвідом навіть, що ти дихаєш повітрям, з яким ти вже пов'язаний з всесвітом. Не просто знай, а усвідом, що якщо в тебе через п'ять хвилин просто заберуть кисень, Ти помреш, бо в тебе не буде чим дихати. А цей кисень, він не тому, що тобі хтось зобов'язаний, або ти такий крутий. Він просто є в цьому всесвіті, як і вода, яку ми п'ємо. А зараз дуже багато є обговорень про те, що ну, це реальна ситуація, що, можливо, на ближче там п'ять-десять років це буде катастрофа, не буде води питьової, яку ми зараз заходимо в супермаркет і просто хочемо пити, не хочемо, бутилочку допиваємо, так вибрасуємо в сміття. А це те, що ну, взагалі ти особисто нічого не зробив, що це було. Ну, максимум заплатив за це гроші. І то не, не завжди іноді з крану взяв воду. Тобто це те, що приходить тобі з всесвіту. Якщо тобі щось приходить із всесвіту, це означає, що десь воно береться. Тобто є закон, це один із законів фундаментальних фізики, які ми не вивчаємо, не усвідомлюємо, але нас навчають цьому в школі. Ну, на жаль, так вивчають. Але енергія, вона нікуди не дівається, ні звідки не з'являється. Тобто все є енергія, це вже доведено, тобто все є енергія в всесвіті, і вона нікуди не зникає і ні звідки не з'являється. Тобто це означає, що вона змінює форму. Тобто якщо хтось щось віддав, десь має піти. Тобто якщо дерева віддають кисень, ми його поглинаємо. І якщо ми постійно тільки беремо, а хто буде віддавати? І от на цьому принципі побудовано все. Тому якщо ти йдеш в реалізацію, в роботу чи ще щось, ти починаєш щось віддавати. Віддавати те, що в тебе є, те, що ти вмієш робити. Якщо ти вмієш писати тексти, ти пишеш тексти. Якщо ти вмієш вірші складати, складаєш вірші, які е, чіпають серце інших людей. Якщо ти вмієш знімати, ти знімаєш. Якщо ти вмієш переконувати або вести перемови, ти, ти це робиш. Тобто ти якийсь внесок робиш. І гроші – це енергія, яка тобі від всесвіту просто підтверджує, що так, ти це робиш класно. Тобто ти знімаєш на гроші за це, ти там робиш на тобі за це гроші. І якщо людина піде в реалізацію призначення, в роботу з першу, першу чергу з цим принципом, а не я хочу заробити, то вона усвідомить, що таке насправді призначення. Вона хоча б перший крок до цього зробить. І тоді вона буде отримувати гроші, бо Всесвіт не може тобі не віддавати. І так, іноді буває, що ти робиш, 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 тобі не приходить. Тоді треба задати питання, що, що на моєму шляху можливо десь е, ложне. Ну, я взагалі про правду в кожній хвилині свого життя. Я не кажу, що, ми, що я не застрягаю іноді в, в лжи, але я вже багато років живу в правді з собою. Я розумію, що я краще буду одна, якщо хтось не розуміє мою правду, але я буду в своїй правді, бо це дає мені волю, свідомість, там, право робити те, що, жити своє життя, бо я це проживаю. І якщо ти живеш в своїй правді, якщо ти розумієш цей принцип, то це так само, як не може бути трошечки е, сюди отрути дати. Якщо я хоч малесеньку крапельку, це вже отрута.
Так само, якщо я трошки десь собі брешу, ніби я в реалізації, ніби я в правді, але я щось роблю не так, ну ми з тобою вже про це сьогодні розговорили зранку, коли я щось роблю не так, тоді щось іде мені не так. І мені не треба звинувачувати Всесвіт або говорити, що я погана. Мені просто треба побачити, що не так. Де я собі або обманюю, або щось говорю не те. І тоді це знайти. І якщо зрозуміти оцю базу, перше, це, що Всесвіт, він е, пов'язаний, і я обираю, <laughs> як мені жити, тобто розумію, е, це ще один закон, да, що я створюю свою реальність, тобто якщо я це хочу, я це реалізовую, я це запускаю, я це можу, і все це починається з моєї думки. Будь ласка, підписуйтесь на мій канал, діліться відео, ставте лайки, та якщо у вас виникають якісь ваші питання, пишіть їх в коментарях, і я залюбки на них відповім.